Радіо Байрактар. Радіо Байрактар.
В гостях ранкового шоу «Заряджай» Ігор Єфименко, підприємець, який виготовив і налагодив виробництво захисної амуніції для наших військових. База від вас, прошу.
База від мене. Я вважаю, що кожне підприємство українське повинно щось робити і для війська, і для держави. Якщо всі разом будемо долучатися, то вистачить і внутрішньої економіки для захисту. І всім хочу сказати, вірте в український продукт, купуйте українське, а ми працюємо далі.
Плюс-плюс, як то кажуть.
Клас.
Слава Україні!
Героям слава!
Які у вас плани? Е, яка, можливо, є мета, ціль? Чого хочете досягти або вже досягли?
Метою було вийти на зовнішні ринки, і ось у двадцять п'ятому році у нас вже було відвантаження до Польщі нашої основної продукції, це ресори. І мені дуже хочеться, щоб українську продукцію поважали і ми з нею пишалися. І також в цьому місяці, минулому місяці, є запит від Індії на наші черевики, тому і туди вже перша партія повинна поїхати буде.
Прекрасно. Так, сьогодні ми говорили е, про найцікавіше, це захисне взуття, протимінні чоботи павуки.
Павуки. Павуки нас дуже зацікавили. От розкажіть, будь ласка, що це таке і взагалі як прийшла ідея їх створити, як вони допомагають?
Ми цивільне виробництво, виробляємо запчастини і виробляли до цього, але з початком повномасштабної війни з'явилося велике бажання допомогти нашому війську, і ми вирішили робити захист, захист, це захисне спорядження.
Угу.
Спочатку це були бронеплити, потім бронежилети і так далі. А одного разу один з моїх дальніх родичів наступив на мінну пелюстку, і йому відірвало пальці на нозі. І виникла ідея зробити таке залізне взуття. З цією ідеєю я е, пішов до Де Ес Ен Ес, до саперів, показав, вони сказали, що це все не годиться, <laughs> бо металеві черевики не, ну, дуже небезпечні.
Угу.
І разом з ними вони підштовхнули на ось таку модель, яка зараз вже працює у нас, так звані павуки. Ми її спробували, відтестували. Перші зразки були зроблені на три ді принтері, там лапки і деяке кріплення. Але вже згодом ми вже налагодили її більш професійно. Ну і вже виготовили більше двох тисяч пар.
Не, давайте...
Скільки?
Двох тисяч.
Дві тисячі пар. Ну, давайте пояснимо, тому що ми кажемо павуки, павуки, це е, протимінні чоботи, щоб просто
Угу, як воно виглядає, да.
Так, так.
наші слухачі розуміли. Ну, як вони виглядають, де можна подивитися? Десь на сайті чи в соцмережах у вас?
Можна написати захисне взуття павуки, і буде багато зразків.
І все буде зрозуміло.
Ну, воно і буде.
Окей.
Я підприємець. Це моє виробництво, виробництво запчастин, ресор там і так далі. Цікавий момент, який нам вдалося створити в кінці двадцять другого року, це ось таке захисне взуття для саперів.
Да, це я дивився.
Ось відгуки, там переписки. У нас є ще кевларові устілки в звичайні черевики, талани так звані військові.
Ага.
І вони зроблені з, з декілька шарів балістичного поліетилену і кевларових листів. І вони захищають, ну так, зменшують ризик ампутації пальців та стопи.
Так, і тепер про людське.
Ого.
А чи були у вас випадки, коли вам пише військовий і каже, ви врятували мені життя? Які відчуття в той момент?
А сльози?
Сльози.
Але ми так розуміємо, що такі випадки були.
А вже ж більше двадцяти вже.
Так, ну, більше двадцяти хлопців написало. І їх буде точно ще більше. Е, хотів би задати питання, що вас мотивує, але я так розумію, напевно, саме от такі історії, коли вам хлопці пишуть.
Я патріот, люблю своє місто, свою країну, свою родину, тому треба її захищати, кожен робить це, ну, як, як, як вважає за потрібне, як вміє.
І як вміє. Дай би Бог кожному такої мотивації, як у вас, пане Ігорю.
І вам здоров'я, дай Бог, <laughs> пане Ігорю.
Так, це точно. Е,
Який е, псевдонім ви б собі обрали?
так.
Варіант А – Чоботяга. Варіант Б – Мінус Мінамен. Варіант В – Сапермен. І варіант Г – Крокорятівник.
Чоботяга.
Чоботяга.
Чоботя, прекрасно.
Все запатентуємо.
Так і вас запишемо. Окей. І чи можна буде в майбутньому побачити е, ваші чоботи в взуттєвих магазинах, вибрати собі там колір, розмір? <laughs>
Так, вже в епіцентрах вони були.
А, серйозно? Нічого собі, прикольно.
Так. Найголовніше, що ви рятуєте життя наших військових, за це вам низький уклін, велика вдячність. І а, я не знаю, мені здається, що а, найголовніше, а, це ж, як я і сказав, або а, у війську, або для війську, і з другим ви впорались на сто п'ятдесят мільйонів тисяч відсотків.
Ми такі, як є, однакові такі, як є, одинокі ми такі, як є, затавровані такі, як є, такі, як є.
Я кажу, ні, ну я ж розумію, я не хочу, що я кажу, ну, можна?
Ну, от і це